Час новин на дев'ятому каналі. Оперативно та неупереджено про найважливіші події Дніпра та області у найближчі двадцять хвилин. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю. Сьогодні у випуску. Сквер героїв-чорнобильців. Чому реконструкція пам'ятної локації триває роки? До роковин наші журналісти побували у знаковому для чорнобильців місці. Європейський тиждень імунізації в Україні фіксують підвищення захворюваності на інфекційні хвороби. У продовження циклу сюжетів про перейменування топонімів Дніпра розкажемо про видатну науковицю Ганну Швидько, чиїм ім'ям названо вулицю. чотириста двадцять сім діб триває широкомасштабна російська збройна агресія проти нашої країни. Протягом минулої доби противник завдав три ракетні удари. Дві з цих ракет вдарили по центру мирного міста Куп'янськ Харківської області. Є загиблі та поранені серед цивільного населення. Зафіксовано також тринадцять авіаційних ударів та сорок дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та критичній інфраструктурі населених пунктів. Ворог продовжує наступати. Найзапекліші бої тривають за Бахмут та Мар'їнку. У нашій інтерактивній мапі ми традиційно проілюстрували ситуацію вздовж лінії зіткнення.
За даними Генштабу, ситуація минулої доби така. На Куп'янському напрямку артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Лиман Перший, Куп'янськ та Кислівка Харківської області. На Лиманському напрямку противник наступальних дій не проводив. Артилерійських обстрілів зазнали чотири населені пункти Луганської області та шість у Донецькій. Серед них Білогорівка, Спірне і Торське. На Бахмутському напрямку тривають важкі бої за місто Бахмут. Противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку населених пунктів Богданівка, Хромове та Кліщіївка. Від ворожих обстрілів постраждали десять населених пунктів. На Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії неподалік населених пунктів Сєвєрне та Первомайське Донецької області. Проте успіху не мав. Здійснив обстріли населених пунктів, що знаходяться неподалік лінії зіткнення. Зокрема, це Новобахмутівка, Новокалинове та Авдіївка на Донеччині. На Мар'їнському напрямку протягом минулої доби наші захисники відбили численні атаки противника в районі населеного пункту Мар'їнка. Ворожих обстрілів зазнали Георгіївка та Побєда Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог наступальних дій не проводив, здійснив обстріл десяти населених пунктів Донеччини. Постраждали Вугледар, Єгорівка та Павлівка. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. В той же час здійснив обстріли понад сорока населених пунктів. Серед них Малинівка, Мала Токмачка Запорізької області та Ольгівка, Львове, Кізомис, а також місто Херсон.
Вже майже два тижні внаслідок підняття рівня води у річці Дніпро відмічається часткове підтоплення прируслових територій у ряді населених пунктів Дніпропетровщини. Станом на ранок двадцять шостого квітня всього на території області підтоплено шістдесят дві ділянки. Серед них двадцять один будинок та сорок одне приватне домоволодіння. Підтоплено тринадцять міських та тридцять дві садові ділянки у селищі міського типу Курилівка, повідомляють у Де Ес Ен Ес. За допомогою мотопомп надзвичайники відкачали майже дванадцять тисяч кубічних метрів води з території садового товариства «Восход». Роботи тривають, рівень води зменшився на два сантиметри, додають рятувальники. тридцять сім років тому в Україні сталася Чорнобильська трагедія. У Дніпрі вшанували пам'ять героїв-ліквідаторів та жертв Чорнобильської катастрофи. Головні заходи пройшли традиційно біля монументу жертвам трагедії. Інше знакове місце – сквер героїв-чорнобильців – сьогодні пустував. Ця локація свою назву отримала ще у дві тисячі чотирнадцятому. Проте до ладу не приведена й досі. Чому реконструкція скверу затяглася на роки? Наші журналісти поспілкувалися з ініціатором її створення.
Із самого ранку до монументу жертвам Чорнобильської катастрофи йдуть і йдуть дніпряни. З дві тисячі першого щороку від дня відкриття знакового місця до пам'ятника приходить і дніпровець, ліквідатор наслідків аварії на ЧАЕС Валерій Баранніков.
Сегодня мой товарищ, которым мы были в Чернобыле, наши кровати вместе рядом стояли, позвонил и сказал, говорит: Валерий Анатольевич, мы живы до тех пор, пока о нас помнят.
Цього року біля монументу розмістили тематичну виставку дитячих робіт. Одна з них, Чорнобильська АЕС Кіри Єрохіної з Центру дитячої та юнацької творчості, привернула увагу ліквідатора наслідків аварії.
Тут показана на первом плане сигнальная полоса. Эту сигнальную полосу, она была, ну, в августе восемьдесят шестого года, где-то в числах двадцатых, э, моя команда ее убирала, эту сигнальную полосу. Эта э, стройка как раз проходила саркофага в мое пребывание. Она закончилась в октябре месяце где-то. Это все проходило мои, на моих глазах. И облака те же самые, солнце такое затемненное. Очень хорошо, очень. Восхищен. Молодец, Кирочка.
З перших днів трагедії Валерій Баранніков відчув масштабність лиха, що спіткало людей, бо якраз у вісімдесят шостому році працював головою профкому заводу хімічних виробів, тому займався різними питаннями – від розміщення мешканців Чорнобиля, яких терміново евакуювали з радіоактивної зони, до організації доставки в зону лиха необхідних пристроїв і матеріалів.
Когда меня призвали через военкомат, я примерно знал, что это за беда. Я уже знал, как надо с ней бороться. Я примерно знал. Но я офицер. Я с августа по сентябрь был восемьдесят шестого года, призван через военкомат. И Непосредственно участвовал именно на территории станции в ликвидации последствий. И как старшей группы у меня подчин... я вывозил на работы по ликвидации до тридцати пяти человек. У нас задание выдавалось, и задание должны были выполнить обязательно. И мы подсознательно понимали, что от выполнения добросовестно нашей работы мы сокращаем время пребывания и время устранения последствий аварии. Поэтому мы патриоты.
Валерій Баранніков здійснив двадцять два виїзди на територію ЧАЕС, отримав гранично допустиму дозу опромінення двадцять п'ять рентген. На його думку, про найбільшу за всю історію ядерної енергетики катастрофу важливо розповідати молоді. Один з варіантів донесення інформації – знакові локації. До своєї давньої мрії – створення скверу героїв-чорнобильців він йде вже тридцять шість років.
Сквер этот должен был выполнять другую функцию. И для чего? Не для установки тут обелисков или памятников. Это сквер должен был выполнять сквер отдыха жителей района. Тут лавочки должны были, освещение достойное, урночки, аллеечки хорошие, чтоб мамы со своими детьми, будущим поколением приходили, и будущем поколении откладывалось в корке подсознательно, что это люди, ликвидаторы, это герои, которые пожертвовали своим здоровьем, жизнью во имя того, чтобы спасти человечество.
Боротьба за створення скверу довга. Було кілька періодів, коли здавалося, що справа врешті рушила з місця. Так, у дев'яностих роках від підприємства хімічних виробів та виконкому були виділені кошти на реконструкцію, та не судилося, розповідає Валерій Баранніков.
Работа была проведена прям. Какие-то кованые фонари тут поставили, кованые. Потом они куда-то перекочевали, наверное, кому-то на даче. Два оленя было, остался один. Один олень ускакал. Непонятно, куда ускакал это. Остались от прежних дорожек только бордюр с дикого камня выложен уже на, на, и асфальт уже не асфальт.
У двадцятому році територію скверу засадили новими деревами, проте на цьому етапі розвиток його припинився.
Обновили посадку деревьев. И на этом закончилось. Хотя мне показали хороший проект сквера. Ну, ну, очень хорошего сквера. Но это было в девятнадцатом году.
Листи з проханням реконструювати локацію ліквідатор наслідків аварії на ЧАЕС розсилає чиновникам різних рівнів. Та поки марно. Проте Валерій Баранніков вірить, що сквер з часом стане популярним місцем відпочинку дніпрян. Оксана Ващенко, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.
Європейський тиждень імунізації. У цьому році в Україні фіксують підвищення захворюваності на інфекційні хвороби, такі як епідемічний паротит, кір та поліомієліт. Фахівці кажуть, спалахи кору, дифтерії тощо – це наслідки ігнорування вакцинації. Загалом відзначають, що за останні роки відбулося зниження рівня імунізації серед населення. Додають, на це вплинула захворюваність на ковід та війна. Тому для того, щоб не поширювалися інфекційні хвороби, необхідно підтримувати колективний імунітет. Він формується, коли як мінімум дев'яносто п'ять відсотків населення вакцинуються. На Дніпропетровщині та й по Україні відсоток вакцинації зараз на рівні шістдесят п'ять — сімдесят п'ять. Цього недостатньо, аби захистити населення від спалахів інфекційних хвороб. Тож медики закликають вакцинуватися, адже іншого способу профілактики інфекційних хвороб не існує.
Згідно нашого національного календаря щеплень, у нас обов'язкові щеплення – це десять проти десяти інфекційних захворювань. Це туберкульоз Б Ц Ж, це вірусний гепатит Б, дифтерія, кашлюк, поліомієліт, гемофільна інфекція, кір, паротит та краснуха. До всіх, переважно всі ці щеплення отримують діти по досягненню вісімнадцяти місяців. І в подальшому тільки через певні інтервали часу ми повинні підтримувати цей імунітет. До кожної інфекції у нас є з певним проміжком, коли ми повинні проводити так звані ревакцинації. Доросле населення в нас взагалі вакцинується один раз в десять років проти дифтерії та правцю.
Нові саджанці та відновлення згорілого лісу. У лісгоспах закінчується цьогорічна лісокультурна кампанія. До озеленення долучився й голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Разом із лісівниками в рамках програми президента «Зелена країна» вони заклали хвойний ліс. За день посадивши понад тринадцять тисяч звичайних та кримських сосен. Про особливості висадки хвойних дивіться у наступному матеріалі.
Понад півтора мільйона дерев цієї весни. Така мета перед лісівниками Дніпропетровщини на весняну кампанію з висадки. Поставлені задачі досягли раніше запланованих термінів. Фахівці закладають нові ліси, а також відновлюють ті території, що були знищені лісовими пожежами.
Висаджуємо ми всі види дерев, сіянців, саджанців. Ну, переважно, де ми зараз знаходимося, тут сосна. Сосна звичайна, сосна кримська. А так, листяні породи. Листяні породи. Це і ясень, і акація біла, і дуб звичайний, дуб червоний. Тобто дуже багато видів.
Лісистість Дніпропетровщини нижче норми, наголошують у Східному лісовому офісі. Наразі заліснено лише п'ять відсотків території нашого регіону. За програмою президента «Зелена країна» цей показник має сягати восьми.
Тож лісництва активно працюють над збільшенням лісових масивів. До весняної висадки долучився й очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації.
Сьогодні долучились до програми президента «Зелена країна». З колективом обласної військової адміністрації засадили майже два гектара саджанців, що перебуває фактично тринадцять тисяч саджанців засадили. Це все робиться для нашого майбутнього.
Для заліснень використовують власні саджанці, вирощені в лісництвах Східного лісового офісу. Насіння збирають самостійно, у своїх же лісах.
Потрібно зібрати шишку, просушити її на шишкосушарки, отримати насіння, насіння висіять в лісорозсаднику, два роки доглядати за цими сіянцями, і тільки тоді вони стають предметом для висадки в наших лісах. Після посадки догляди за лісовими культурами – це є складова роботи лісника і збереження лісових культур.
Після посадки наступні кілька років саджанці потребують ретельного догляду. Тож робота лісівників продовжиться і після сезонних висадок. Наталія Москаленко, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.
Більше семи сотень дітей живуть на тимчасово окупованих територіях України і в той самий час навчаються у школах Дніпропетровщини. Про це повідомляють обласній військовій адміністрації. Це переважно діти з Херсонської, Донецької та Луганської областей. Більшість з них вчиться дистанційно, хоча є й ті, хто проходить шкільну програму екстерном. Провулок Ганни Швидько. У лютому поточного року перейменовано один із топонімів Дніпра у Соборному районі. Невеличка вулиця тепер носить ім'я Ганни Швидько. Це відома історикиня, краєзнавиця, докторка історичних наук, заслужена діячка історії науки і техніки України. Доробок вченої складає понад чотириста наукових праць. До того ж, Ганна Швидько – авторка підручників з історії України для школярів, навчальних посібників та хрестоматій для студентів. У продовження циклу сюжетів про перейменування топонімів Дніпра розкажемо про видатну науковицю.
Ім'я докторки історичних наук, професорки кафедри історії та політичної теорії Ганни Швидько у Дніпровській політехніці знають і пам'ятають. За твердженням фахівців, історикиня вплинула на культурний розвиток краю та зробила внесок в історію та культуру України.
Ганна Кирилівна народилася в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році на Дніпропетровщині в селі Бажани Петропавлівського району. Вона виросла без батька. По закінченню загальноосвітньої школи шість років пропрацювала в колгоспі. Хто зна, як би склалася доля сільської дівчини, як би не прагнення до знань і до освіти. Вже усвідомлено Ганна Кирилівна вступає в університет, нині Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара, на історико-філологічний факультет.
Навчання в Д Н У Ганна Швидько завершила з відзнакою та залишилася працювати в закладі вищої освіти. З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року науковиця завідувала відновленою кафедрою історії України. Після дев'яносто п'ятого року перейшла працювати в тодішній гірничий, нині Дніпровську політехніку.
Це кабінет Ганни Кирилівни Швидько. Вона тут працювала, ось її робочий стіл. Окрім того, цей кабінет є Дніпропетровським регіональним відділенням науково-дослідного інституту козацтва, де Ганна Кирилівна об'єднувала істориків в різних наукових проєктах. Це невеличка частина наукового доробку. Хочеться звернути увагу на підручники для школярів. Ми бачимо, вони різні, вони перевидавалися, вони були популярними, цікавими. Так само тут представлений вже науковий доробок для закладів вищої освіти, і збірники наукових праць, і навчальні посібники. І окремо тут я представила рукописи спогадів.
У Дніпровській політехніці Ганна Швидько працювала професоркою кафедри історії та політичної теорії до кінця свого життя.
Завдяки наполегливій системній роботі, яку проводила Ганна Кирилівна, в політехніці було сформовано ту важливу гуманітарну складову.
Наразі учениця Ганни Швидько, кандидатка історичних наук Марія Шевченко, працює над впорядкуванням спогадів вченої. В них як цікаві біографічні факти, так і опис відпочинку та навчання радянського студентства, особливості викладацької роботи у той період. Загалом спогади є цінним історичним джерелом для наступних поколінь, впевнена Марія Шевченко. Сподівається, що видання буде надруковане найближчим часом.
Останні роки свого життя Ганна Кирилівна вже хворіла, їй дуже було важко, вона майже не виходила з дому. Відійшла у вічність Ганна Кирилівна другого лютого дві тисячі двадцять другого року, і за її заповітом її поховано на її маленькій батьківщині в Петропавлівському районі.
Попередня назва провулку Салтикова-Щедріна. Адресних табличок із вірною назвою поки що немає, адже перейменовано локацію відносно недавно. Проте це не привід вживати старий топонім на позначення артерії. Назви вулиць Дніпра мають вплив на формування ідентичності та збереження історичної пам'яті, зазначають у політехніці. Тут впевнені, імена таких вчених, як Ганна Швидько, мають займати значуще місце в символічному просторі топонімів нашої держави. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
На сьогодні все. За оновленням інформації стежте на офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Більш повна стрічка подій за минулу добу відображена на сайті. До того ж працює телефон гарячої лінії, за яким за необхідності ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора та добрих новин.